п'ятого серпня в центрі міста було людно. Мешканці Шостки прийшли провести в останню путь воїна світла Дениса Залозного, життя якого забрала ворожа куля наприкінці липня. Захиснику було лишень двадцять сім років.
Проходив службу в прикордонних військах за контрактом. З початку військової агресії вступив до лав територіальної оборони міста Харків, а згодом приєднався до Збройних сил України. Працював снайпером другої категорії відділення снайперів зенітного артилерійського взводу роти вогневої підтримки.
Під час виконання службового завдання по захисту вітчизни тридцять першого липня поточного року Денис Залозний загинув. Відтепер люблячий тато захищатиме свою трирічну донечку і кохану дружину з небес. Сум та гіркоту втрати поділяють з рідними та близькими загиблого його побратими, представники влади.
Страшна звістка сьогодні знову прийшла на нашу землю. Немає місця тим ворогам, ненависним окупантам на нашій території. Жодного сантиметру немає. Але вони несуть горе в наші сім'ї, в наші міста. Пам'ятаємо Дениса назавжди. Дякуємо рідним і близьким за те, що виховали справжнього героя. Глибоке співчуття. Слава герою! Слава Україні!
Панахиду за Денисом Залозним, захисником, який пожертвував своїм життям заради всіх нас, прочитав військовий капелан отець Сергій.
Молимось за душу покійного Дениса, бо сама душа його просити у Бога нічого не може. З чим приходить, так і буде жити там біля Бога. Але важко йому буде до сорока днів підійматися по ліствиці Господній, бо темні сили будуть тягнути донизу. Кожна ваша молитва, кожне ваше слово прохання до Господа допоможе йому іти все вище і вище на суд Божий. Слава тим героям, які віддали своє життя за наш, за нашу землю. Слава і допомога тим, які зараз воюють. Слава Україні!
У своїй промові капелан зазначив, що кожна істота, яка причетна до війни і вбивства українців, буде обов'язково покарана. Присутні віддали шану герою Денису Залозному та провели його в останню путь дорогою слави.